За останній місяць випадки обстрілів почастішали, гучно. Як реагують собаки? Ну, так як люди, можна сказати, можна провести паралель. Є ті, які дуже стресують, є які вже не звертають увагу, вони просто до цього звикли. На жаль, бувають ситуації, коли тварини в стані стресу, в стані переляку можуть накинутися одна на одну. На жаль, це дуже важко відслідкувати, тому що частіше за все тварини лякаються саме коли обстріли, коли гучні звуки, частіше за все це відбувається вночі. Через деякий час після обстрілів ми помічали деякі зміни у поведінці собак, особливо коли це стосується гучних звуків. Собаки намагаються сховатися, вони е, намагаються відійти від е, цього місця, де був звук. Частіше за все це звук, коли закривають вольєр або ставлять металеву миску, або у сусідньому вольєрі собаки їдять і гепають мисками по стінах. І оцей страх гучного звуку або якоїсь вібрації залишається з твариною на все життя.